Око вже смикається від Пушкінів. Поки наша армія виганяє росіян з української землі, українці в тилу звільняють вулиці наших міст та сіл від російських пам'ятників і топонімів. Це ще одна війна, в якій ми перемагаємо нашу залежність від імперії, яка століттями насаджувала нам своїх героїв та культуру. В процесі дерусифікації чимало новин, і сьогодні я розгляну декілька. А ви напишіть в коментарях, чи робити таку рубрику надалі. Цього тижня пушкінопад дійшов до Кременчука на Полтавщині. В цих краях Пушкін провів чимало часу, навіть поему «Полтава» написав, в якій, е, правда, гетьман Іван Мазепа, зрадник і немічний стариган. Саме ця поема свого часу продемонструвала абсолютну лояльність Пушкіна російській імперській ідеології, яка заперечувала право українців мати власну державу. Мабуть, тому українці Кременчука вирішили, що доля російського поета на Полтавщині ось така.
Працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» за допомогою перфоратору від'єднали погруддя від постаменту та відправили у напрямок російського військового корабля.
Місто Нікополь тепер теж буде без цього славетного прихильника загарбницьких воєн і російського колоніалізму. Місцеві ЗМІ повідомили, що Пушкін впав і більше не встав. Тим часом російські пропагандисти хвилюються за долю поваленого Пушкіна в Житомирі.
В Житомире убрали памятник Александру Сергеевичу Пушкину. Он стоял в центре города с конца девятнадцатого века, а в веке двадцать первом помешал русофобской киевской власти. Приговор привели в исполнение местные коммунальщики, пригнали погрузчик и увезли бюст поэта в неизвестном направлении.
Поки Росія повертається в минуле, а росіяни мріють про радянський тоталітаризм та ефемерну російську велич, по телевізору їм розповідають про найбільшу проблему Росії – долю бронзового Пушкіна в українській Одесі.
В Одессе вандалы расписали скульптуру поэта, установленную в свое время к его двухсотлетию, украинским словом «геть», что означает «вон». Быть может, в расчете на то, что бронзовая статуя сама уйдет.
Пора передати в Останкіно новий темник, бо в нас трошки апдейт, одесити вже по-новому прикрасили Пушкіна. А в Чернівцях Пушкіна уже ніколи не прикрасять. Речниця міської ради Анастасія Кокоячук повідомила, що пам'ятник російському поету – тиражована скульптура, яка не має історичної чи культурної цінності. До речі, як думаєте, хто ж наступний в черзі на пушкінопад? Київ? Дніпро?
Чи Полтава? Напишіть в коментарях. В деяких громадах дерусифікація проходить з нюансами. Наприклад, у Розділянській громаді на Одещині російські назви вулиць завбачливо змінили на осінньо-квітково-весняні. Замість Маліновського, Толстого, Гагарінського та іншого російського добра мешканці гулятимуть вулицею Малиновою, Поліцейською, Храмовою, Яблуневою та іншими світанково-веселковими вулицями. Хто ж знає, як змінюватиметься влада, правда? Тому краще перестрахуватися, прибравши з публічної пам'яті всіх визначних українців, щоб чого-небудь не вийшло. Але навіть крізь цей ідеологічний нейтралітет прорвався український буржуазний націоналіст Євген Коновалець. Тепер іменем цього полковника армії У Ен Ер та засновника ОУН називатиметься колишня вулиця Лермонтова. Втім, для харківського міського голови вулиця з подібною назвою «Страшний сон». На дистанційній позачерговій сесії Харківської міської ради сімнадцятого листопада Ігор Терехов наголосив, що за його каденції перейменувань вулиць на честь Степана Бандери та Романа Шухевича у Харкові не буде.
Це, цього не буде. Всяке може бути, але цього цих двох.
Всьому свій час.
Але ж це мають містяни вирішувати, правильно?
Хто це сказав?
Я, Катерина Малбієва, це сказала, що це мають ви- вирішувати містяни.
Я ж не вірю. А, містяни будуть ви- Так, так, містянам вирішувати, але у нас поки не буде. Доки я міський голова.
Ну, то як вирішать люди.
Все, все побачите, будь ласка.
До речі, якщо ви з Харкова, напишіть в коментарях, чи погоджуєтеся ви з позицією Терехова. А взагалі харківській адміністрації доволі важко розлучатися зі спадщиною ес ер ес ер, тому в місті часом вдаються до гібридної дерусифікації. Наприклад, на станції метро «Історичний музей» величезний герб ес ер ес ер закрили таким самим величезним оголошенням з вакансіями про роботу водіями електротранспорту. Фіговий листочок приліпили. Ой, тобто фіговий. Хто це писав? Процеси дерусифікації по країні відстежує телеграм «Декомунізація Україна», який роблять Вадим Позняков та Міла Денчик. Я залишу посилання на нього в описі під відео. Ви також можете долучатися до процесу дерусифікації у своїх містах, наприклад, підписувати петиції, знімати старі таблички з будинків і наполягати, щоб влада демонтовувала російські культурні маркери з публічного простору. Якщо вам сподобався цей дайджест і ви б хотіли бачити таку рубрику на каналі, ставте лайк, залишайте коментар і підписуйтеся на канал Обличчя Незалежності. Ви також можете підтримати цей YouTube, ставши його патроном. Це вже робить вісімдесят один патрон, і тільки завдяки вам я маю можливість робити цей контент. Дякую, що дивилися, підтримуємо зе ес у і шануймо нашу національну пам'ять.